Юрцю, ну от ти проповідував. Що для тебе проповідь?
Це сила Божа. Проповідь – це Боже Слово, яке живе та діяльне. Це найважливіше для людей. На жаль, душевна людина цього не приймає, а духовна приймає. Людина, щоб спаслася, потрібно їй почути цю добру новину. І потрібно, щоб хтось сказав. А вже людина вибирає, або відкидає волю Божу проти себе, або приймає. Тому нам потрібно донести до людських сердець, що ми є грішні, що ми є пропащі люди без Бога. Но Бог любить нас і хоче нас спасти через Ісуса Христа.
Ну от кажуть, слухай, ну от це ви ходите, балачки розказуєте, лучше би їсти там купили.
Ну, їсти це одне, воно душу не врятує. Хоча ми також допомагаємо в різних випадках. Тому що е, через їжу можна людині розказати за Христа. Через одяг можна людині розказати за Христа. Ці добрі справи потрібні для того, щоб прославляти Бога. Для того, щоб можна було е, з людиною поговорити про Бога. Спочатку нагодував, потім розказав за Бога, а потім, як кажуть, дав удочку і навчив лапати, а не, знаєте, завжди давати їсти е, тому самому людині, яка, наприклад, гроші пропиває, чи проколює, чи тратить десь на речі непотрібні, які нищать її. Це не добре. Треба мудрість мати.
Дякуємо, пусть Бог рясно благословить тя, братику.
Амінь.